В літню спеку мешканців Великого Березного рятує річка Уж, де можна охолодитись у воді. Проте картину може зіпсувати сміттєзвалище, яке знаходиться біля самої води. Створили його мешканці вулиці Гоголя. Не знаючи, куди викидати сміття, просто скидували його у прірву.
Справа в тому, що довгий час у нас не вивозився мусор, і люди змушені були викидувати мусор весь у берег. Так було, що за певні кошти сільська рада виділяла певні кошти, що молодь згрібала все, але згрібала куди? В ріку.
Слідкувати, щоб Великий Березний був чистий, взяв на себе місцевий приватний підприємець, який зобов'язався вивозити відходи на сміттєзвалища. Ціна його роботи – тридцять три гривні з дворогосподарства. Ціна досить велика, а тому люди вирішили позбутись відходів задаром. Через невиконання своїх обов'язків приватний підприємець відмовився займатися вивезенням сміття.
Попередній виконавець по вивезенню відходів, ну, відказався безпідставно, і сторони робот був созватий виконком неочередний, де було прийнято рішення про визнання чрезвичайного стану екологічного і сан, сан, педагогічного, і е, зобов'язали ка пе «Комуналсервіс» розробити тариф якийсь і е, зайнятися вивозкою сміттєзвалища.
Зараз комунал-сервіс складає з населенням відповідні договори. Ціна за щотижневий вивіз сміття становить три гривні п'ятдесят копійок. Наразі вже сімдесят відсотків мешканців селища склали договори. Також, зі слів пані Людмили, і майже всі шістнадцять будинків вулиці Гоголя, де викидувалось сміття практично в річку.
Сільська рада пообіцяла, що вони тоді прийдуть на дом і будуть составляти в примусовому порядку. І навіть так буде, що напишуть тут об'яву, що хто не буде, не складе договір, значить той викидує мусор у берег і буде платити штраф.
Проте, куди подінеться викинуте сміття біля річки, ніхто не знає. Тут люди, як зазвичай, надіються на Уж, води якого заберуть відходи далі, а ось куди – всім байдуже, лиш щоб не біля них.